Доброго раночку. Ну що, у нас на годиннику 5 ранку, машинка вже прогрівається, як ви можете чути. На вулиці мерзка погода, іде дощ. Так, взагалі не хотілося вставати з ліжка, але ми все-таки встали. А знаєте чого? Правильно, бо нас чекає сьогодні дуже весела і класна подорож. Ми відправляємося у місто Львів. Далі ви дізнаєтесь для чого. І вас чекає дуже класний відосик сьогодні, тому я всім бажаю гарного перегляду. Вот. А зараз ми поки що чекаємо всіх інших пасажирів даного автомобіля. А от і вони під'їжджають. Що там? Добрий ранок.
Таксі заказували?
Таксі? Здоров.
Знаєш, що виключу маску, типу.
Здоров. А що? Коротше, проїхали ми десь поворот і виїхали, зніми дорогу. Це фаталіті, це просто ультра hard pro max, яка погана дорога. При тому, що з Чернівців до Львову є пряма траса з ідеальною дорогою. Ну, не знаю, чи весь нас так повів, чи то ми до, ну, ми їдемо от пізданами. Вибачайте за матюки, але ну от факт, факт є факт. Взагалі ми їдемо, пацани ззаді їдуть у трьох, і вони всю дорогу, типу, за всю дорогу вони зрозуміли, що BMW третьої серії в 46-му кузові не для п'ятьох пасажирів. Вони там ззаді офігівають, типу, зніми.
Но якби нас тут було ззаді двоє, було б нормально, типу. Ну, типа, третій лишній. Ми зараз на чувачі зіграємо, типа, до Чернівців поїде хтось один на Блаблакарі, типа.
Типу, все легко, легко.
And I want everybody to put their bottles in the air. Let's go. If I blow 100 grand, what's it to you? If I rock nothing but Louis, what's it to you? If I got a couple houses, what's it to you? If I wipe her and her friend, what's it to you? If I blow 100 grand, what's it to you?
Нарешті ми приїхали, бо ми їхали якимись такими лютими пізданами, що я вже не хотів ніяких автозвуків, ніяких сходок і так далі. Перше, що мене вразило у Львові, це оцей епіцентр, покажи його. Він виглядає як то, що це якийсь Тайм-сквер, а не Львів. Вот. Ну, в принципі, вся двіжуха зараз знаходиться позаду нас. Зараз ми заходимо і будемо дивитися, що взагалі тут. Вперше я на такій двіжусі, тому всім бажаю приємного перегляду, йдемо дивитися, що тут у нас є. Так, ну що, ми почнемо нашу сходку сьогодні з найкращого, на мою думку, автомобіля за свої гроші. Це у нас Daewoo Lanos.
Call it that дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Call it that dog, світлофори на паузі.
Це його власник Андрій. Здорово. Так, ну розкажи, що взагалі в цій тачці, що в тебе стоїть, скільки коштувало в тебе цей проект?
Да, чуть-чуть громче штатного. Сабик стоит пятнаха в багажнике. Спереди 4 пары двадцаток. Пищалки стоят, усилители на них, генератор, титанат, все как надо. По чуть-чуть.
Ага, давай, давай покажемо підкапотку. Це Ланос правильний, на глазках, все красиво, чорний бампер, не покрашений.
Да, только чуть-чуть.
Видно, що машина бойова, що автозвук в ній стоїть, все красиво.
И так вон генератор стоит 210, который питает мою систему.
Тут генератор, коротше, якщо тако на нього подивитися, він, мені здається, як моя голова. Підкапотка в тебе зашумлена, я бачу. Що тут ще цікавого в тебе є?
Да. Да ничего, провода и все остальное у меня в багажнике интересное. Надо задний.
Все, тоді йдемо в багажник.
Пойдем.
Йдемо. Розкажи, що в тебе тут стоїть взагалі?
Это на пищалке, это на динамике, которая вверх, а то на саб стоит.
А плюс-мінус по потужності, піщалки, динаміки.
Тут где-то ватт 150, максимум 100 выдает на пищалке, больше не надо.
На пару чи на 4?
Не, на 4. Да, ну максимум 200, я думаю.
Ага. Ага.
Тут где-то по киловатту в дверь у меня летит, а на саб летит 3 киловатта. Провода, дубляжи 50-70 квадратов, титанат.
Ну, проводів тут, напевно, я думаю, кілограм на 20, я думаю, якщо на всю тачку зібрати, якщо не більше.
Да.
А що по питанню в тебе стоїть титанат?
Вот, да, две секции титаната стоит, третья не влезла в багажник.
Третя не влізла, я понял.
Третья не влезла, думал под капот, но не успел, говорит, подготовиться.
Андрюха, кстати, приїхав у Львів на змагання з Одеси. На Ланосі з Одеси. Скільки кілометрів?
850.
850 кілометрів на Ланосі з Одеси. Чи на Азис, чи ні? А що по фронту розкажи? Ну тут взагалі тут такі калітки серйозні. Я думаю, що вони тако, якщо включати на всю парковку, то має бути чути аж в самий кінець.
Чуть-чуть, да. Это старая версия динамики Pride Diamond. Пищалки всеми известные Т-34, их многие любят звукари, потому что они качественные. И стрит-саунды новые 32-е, Neo, тоже как.
Карти кастомні сам робив.
Да, карты сами, в студии работаем, надо линзы, все, что хотите.
Все красиво робив.
Линзы, полировку, гравировку, стопы, да.
Все красиво. Диски правильні, все. Що по бюджету?
По бюджету собирал сам, да, все сам делал, да, настройка, все полностью сам, но где-то, если самому, тысячи 3 за всю акустику.
Взагалі, скільки обходиться? Ти все сам робив, да? Повністю підключав, карти, все.
Да.
3000 доларів.
Если на студии, то тысяч 6-5 и плюс. Потому что вибро, шумоизоляция, провода, усилители, это все.
Вона в тебе повністю зашумлена, все красиво.
Нет, к сожалению, только передние двери и крышка багажника и багажник.
А чого не всю?
Не дошли руки, не успел, не доготовился.
Не дійшли руки, все. Я понял. Довго цим займаєшся?
Да, где-то с года 18-го начал с Мистери, как многие ребята начинают.
Ага, з активного сабвуфера.
Да, начал с активного, и так потихоньку-потихоньку узнавал, знакомился, и так я и дошел до этого.
І що пропонуєш рости далі в цьому?
И уже занимаюсь, уже студия есть, студия автозвука, вот Sound Garage 13, установкой занимаемся.
Ага. Хто з Одеси, пацанчики, залітайте, я думаю, хлопці роблять все якісно, все красиво роблять.
Да. Да, установим, покажем, послушаем.
Хто не знав, у мене було за моє життя три Ланоси, і я рахую, що це сама топова тачка. Я сюди зайшов, тут багато є класних машин, але поки що в мене серце лежить тільки до Ланоса. Ланоси взагалі the best. Ланосоводи, Ланос клуб, типа я перший, все, <laughs> я перший буду всій двіжухі.
Так, і що, наступна у нас тачка на огляді, це в нас що, Лада 21.
221 1.
Розкажи нам про цю тачку ще раз, бо ми тільки що зняли ще повністю відос, а виявилося, що мікрофони в нас не працювали в цей момент.
Ну,
Там якраз ідуть заміри, тому може бути трішки гучно.
многие нас знают.
Розкажи про цю тачку.
Студия автозвука, магазин автозвука Максаут. Мы из города Кривой Рог. Собирали тачку на начало 22 года, соревноваться, так скажем, в самом топовом дивизионе, да, самом злом. Вот, но началась война, пока она стояла, да, которые проходят соревнования, стараемся выезжать, да, то есть выступать, в принципе, по системе 6 пятнах, 6 пятнадцатых сабвуферов Урал Ультиматум 15 В2,
6 штук, 6 штук. Один скільки має?
1,4 киловатта номинал.
4 кВт має один сабвуфер. Коротше, на суму ця машина, мабуть, може питання цьому, щоб ці сабвуфери, мабуть, правильно дати їм питання, треба електростанцію з боку якусь.
Ну, не, по-хорошему. Ну да, питания надо очень мало, и усилителей можно кратно больше.
<laughs>
Здесь всего 4 5-киловаттника, можно, ну это 20 киловатт, да, можно и 40, и 60, и 80 сюда. И
Ну, я бачу, все красиво зроблено, каркасик зварений,
ну, так скажем, это тоже минимальная такая наведена красота. Конечно, это все довелось бы дело до большей, так скажем, красоты эстетической. Вот.
багато проводки.
Проводка 0, 2 0,
2 нуля це в нас 50 і 70 квадратів.
70 квадратов, да.
Хорошо. А скільки плюс-мінус по метражу тут у тебе?
Ну, наверное, около 100 метров.
100 метрів, чи назис?
Да.
Ну це, напевно, в кілограмах, я думаю, кілограм 40-50 чи більше?
Там нормально. Та больше, наверное.
Більше під 100, напевно.
Ну, честно, не знаю, но це надо, знаешь, понятно, зважить його.
Плюс-мінус.
Подготовлена тачка, сварена клетка, оформление Банпас 6, да, можешь открыть дверь, глянуть.
Можемо клітку показати?
Это усилитель на фронт, 3 киловатта стоит сам.
Так. Це на фронт. Фронт у нас тут теж калітка така, досить серйозна. Але калітка тут тільки з одної сторони, як я зрозумів. З тої сторони у нас броні, як ти назвав?
Бронедверь.
Бронедвері.
А ще раз поясни, чому так? Для чого, яка ціль?
Ну, и концепция системы, потому что если в той двери будут динамики, при замерах их будут рвать.
Ага.
Вот, то есть, чтобы как бы не страдать этим делом, постоянно не делать эти динамики, было решено сделать так.
А взагалі ти давно цим займаєшся, автозвуком?
Да, очень. С 12-го года приблизительно.
Ого. Я так розумію, маєш свою студію.
Да, магазин у нас, установка.
Я думаю, що люди могли навіть тебе бачити десь на просторах інтернету.
Да, многие нас знают, да. Кривой Рог.
TikTok, YouTube, Instagram.
Да, TikTok, Instagram, YouTube, все дела.
Ага.
Еще не замерялись сегодня, то вот сейчас пройдут.
Плюс-мінус які цифри плануєш показати?
Да, в район 100, 160 покажем и хватит, да.
160. Я правильно розумію, це одна з найгучніших машин в Україні зараз.
Да. Это не максимальный результат. Мы в 23 году показывали 163, и это тоже не максимальный результат. Максимальные результаты оставим на потом, когда будет кто-нибудь с нами рядом тоже, скажем так, такой же сильный, тогда уже будем меряться максимально. Ну и питания, честно, не хватает.
Тільки що.
Я ни разу не крутил на всю. Вот честно говорю, вот ни разу не крутил.
Ага.
Мне просто и начинаешь накручивать, питание проседает и проседает. Чтобы накрутить на всю, сюда нужно хотя бы секции 8-10, ну 10 титаната было бы хорошо.
А зараз тут стоїть одна під капотом і три ззаді.
И 3 сзади, да. Было 4, в одной одна банка, так скажем, отрыгнула. Вот, я ее просто снял и оставил сзади 3 секции.
Тільки що ми за кадром говорили, що на даний момент, як ти сказав, в Україні немає конкурентів. Правильно я розумію?
Не, ну есть там, как бы тоже там пацаны в такой режим спячки повпадали. Ну, из тех, кто ездит туда сейчас, ну, на площадке нету.
На площадці немає.
А тот, кто если и выйдет, то, конечно, мы будем достойно сопротивляться и покажем, да.
Битись не на жизнь, а на смерть. Підкапотка тут теж досить прикольно виглядає. Я так розумію, ти спеціально її пофарбував, щоб вона гарно виглядала?
Да, доставался мотор, ну, машина обслуживалась полностью, прежде чем собирать в нее такую аудиосистему. Она подготовилась по технической части, вот, а навелась подкапотка уже с последующим под капотом, ой, говорю, подкапотка, красота под капотом, вот, и уже сюда был удален стандартный аккумулятор, установлена секция титаната, генератор мощный.
Ага.
Много.
Ну, плюс-мінус хоча б від і до за двадцятку зелені.
Я сбился, ну, да за двадцатку, я думаю, точно, да.
20 тисяч доларів.
Ну, а сейчас я тебе скажу, чтобы собрать такой проект, надо еще в 2 раза где-то больше денег.
Ціни ростуть.
Да все растет, железа нету. Понятно, там, если кто-то тебе пойдет навстречу, сделать какие-то скидки, но опять же, нету такого лютого железа, чтобы взять и собрать что-то подобное.
А взагалі з початком повномасштабного вторгнення, як в Україні, двіжуха автозвука просіла.
Очень сильно просел. Да, я думаю, ну, во всех сферах, в большей или меньшей степени это произошло, но особенно автозвук, потому что автозвук это такой, ну, ты знаешь, то есть зрелищно, громко, грубо говоря, музыка это веселье, так скажем.
Да, люди зараз важко до такого відносяться.
Вот, а, да, Ну, тем не менее, хорошо, хоть какие-то соревнования проходят, вот, поэтому.
А скільки в тебе пішло часу, щоб зробити цей проект?
Я сам собрал его. У нас, кстати, обзор на YouTube есть. Захочешь, прикрепишь его в описании.
Льоха, якщо я розберусь як, то я десь тут зроблю так, щоб <laughs> вилізла в екрані.
Как я ее собирал. Скопируешь ссылку или напишешь, я тебе скину. Я ее сам собрал где-то за 5 месяцев.
Ага. Ну це швидко досить чи ні?
Ну, да. Если уже имея те знания, которые у меня есть, и опыт определенный, то ее в 4 руки, так скажем, да, если будет еще человек, который будет мне помогать, можно недели за 3.
3 неділі.
Да. Ну, месяц. И вот машина заехала, да, ну, да.
Ну, це плотної роботи, зранку до вечора. <laughs>
И месяц, я думаю, можно. Ну, конечно, да, надо будет заниматься, грубо говоря, день в день, потому что эта машина собиралась параллельно основной работе.
Якщо що, у Макса ще є своя студія в Кривому Розі, тому хто з Кривого Рога, прошу залітайте. Я думаю, пацани роблять це теж якісно, красиво.
Да, сделаем красиво. Да, все, будь ласка.
Дякую тобі. Приємно було поспілкуватися. Класну тачку маєш, чесно. Кидається в очі.
Yeah, hey, huh, drop.
Так, наступна тачка в нас на огляді. Це в нас що взагалі? Що за машина?
Це Гольф 3.
Це Гольф 3?
Так, це третій гольфік.
З номерами фіалка. Що означає фіалка?
Прізвище.
Essa bunda ela bate, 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 bate a bunda, ela bate, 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 bate a bunda, ela bate, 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 bate a bunda, ela bate, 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 bate a bunda, ela bate, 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 bate.
Так, я чув, що ця тачка тільки що дуже, дуже голосно грала. Розкажи, що в тебе взагалі тут по желізу, як грає, що стоїть. Ідемо зразу, пройдемо.
По залізу у мене по фронту. По фронту бойових стоїть 4 пари SPL Hertz Show. Класні, гарні динаміки. Три набори пищалок Street Sound.
Це, виходить, тут три пари двадцяток, правильно?
Так, це все двадцятки, по три пари, 4 бойових, два просто маленькі, були невдало спроєктовані карти, вони впираються в склопідйомник, там сидять маленькі динаміки, якісь нео, вони грають відносно.
Це двадцятки.
Вони закривають свої частоти, але вони в основному ми їх не чуємо. У нас на кожну дверку прилітає по смарту, Тарам Смарт 3 кВт, по 3 кВт на дверку прилітає, класно, мені таке подобається.
Цікавиться.
В багажнику в нас стоїть Pride ST18 в класному слухальному коробі, не бойовому.
Ну це прям валина. Ну тако, якщо на це подивитися, ну це прям лютий саб, правильно?
Так, це класно. Ну, фактично, це з заводських, ну, один з самих потужних динаміків, 5 кВт номінальної нагрузки.
Я розумію. Це РМС.
РМС.
РМС, 5 кг РМС.
Так.
А який сюди усилок треба, щоб таке качати?
Усилок поставив Krivbas Sound 13500.2.
13,5 кВт з запасом.
13,5 кВт.
Це на теперішній час одне з адекватних рішень за свої гроші. Я ним задоволений. Він не дуже лінійний, але не так плавно піднімається гучність, нелінійно.
Що означає нелінійний?
Тобто ти йдеш на позиції там, умовно, 19 на крутілці на магнітолі, а після 21 вже дуже різкий приріст.
Ага.
Стоїть три секції літій титанату по 40 ампер годин. Одна змонтована між сабом і крилом.
А де вони заховані?
Ось тут.
А, ось тут заховані, ага, я бачу, так.
Так. Друга схована отут в фальшполі з цієї сторони. І третя стоїть під капотом в заводському місці.
Скільки всього підсилювачів? Три. Я правильно розумію?
Ні, ще один на пищалку, четвертий на пищалку. На твіттера.
Один монік чи два моніка?
Три Моніка.
Три моніка. Це щоб цю штуку качати, треба три моніка?
Три Моніка. Ні, це один Кривбасан 13500. І по Моніку на фронт.
Ага, я поняв. По моніку на фронт, на кожну дверку і на піші.
І пищалки, так.
І піщалки.
На пищалки 2 кВт, Драгстер, бомбовий підсилювач.
А що взагалі по проводках багато? Бо зазвичай видно, а в тебе так все досить заховано.
Проводки. В мене все заховано, все окультурено. В основному використовую 50 квадратів. В мене йде протяжка маси з генератора на кузов, протяжка плюса 50 на передній акумулятор. З переднього акумулятора прилітає дві протяжки 50 в багажник.
А ти взагалі давно цим займаєшся?
Ні. Я вже після початку війни цим почав бавитися.
Ні, недавно?
Бо це все дуже впало в ціні, це все стало більш доступно.
Ага.
Pride ST18 станом на сьогодні я його знайшов новим в Запоріжжі. Дивовижний факт, що таке знайшлося. Він мені обійшовся в 45 тисяч гривень. Короб 15 тисяч получився. Підсилювач цей Кривбасан біля 30. Ціна дуже людська.
А короб це з чого він зроблений? Це фанера?
21 фанера.
21 фанера. І тут двойний лоб, правильно розумію?
Так.
А Black Bass Studio ти займаєшся, встановлюєш музику?
Це мій хороший товариш Доманський Сергій, це його колишня машина.
Ага.
Він мені поміняв мотор, тормоза, зробив гарну заготовку насправді. Станом на сьогодні від старої машини залишились, мабуть, тільки дверні карти.
Ага, я зрозумів. Коротше, все перероблялося.
Ну і фальшпол. Так, все переробив.
Ну, взагалі, тачка має гарний в тебе вигляд. Ну, мені вона дуже подобається візуально, як вона виглядає.
Дуже дякую.
Гена здорова. Я так люблю ці великі генератори.
Гена Tesla 350, класний генератор, та дуже ним довольний насправді, він вартував себе на всі 100.
350 ампер. Це виглядає не професійно.
Так.
<laughs> Це так має бути?
Це виглядає непрофесійно. Його можна було розпакувати перед змаганнями, що він стояв культурно, але львівська погода не дозволяє його возити в відкритому корпусі.
А, типу на нього не можна, щоб вода попадала.
Так, там є плата балансір, яка між собою банки балансує, і ну, таке собі рішення у Львові їздити з відкритим титанатом в такому форматі.
Скільки метрів проводки в тебе, плюс-мінус тут? Є така інформація?
Ой, Іван, напевно,
<laughs> Якщо плюс-мінус метрів 15.
метрів 15, небагато.
Гудок, я бачу, стоїть з фури якоїсь.
Гудок, та, це щоб не відходити, бо я перевезеннями займаюся, щоб не відходити від цієї движухи, та.
А, ти займаєшся перевезеннями.
У мене в сім'ї дві машини, одна заробляє на хотілки, друга їх тратить.
А друга витрачає.
По підкапотці тут цікавого особливо нічого нема. Душа молода захотіла запхати сюди Golf 3 GTI-шний мотор. Це АБФ, 2 літра, 16 клапанів, 150 коників.
Ага. А, це 2 літра, та вони їдуть файно.
Так, їдуть файно. Тут багато таких цікавих рішень. Ці фари, я їх чекав 2 місяці з Польщі, це Колись було дуже модно і дуже класно, це Hella Dual Rounds. Ралійна версія цих фар. Запхали сюди білети, що вони почали гарно культурно світити. Багато нюансів. Оці воздуховоди, все, це колись було дуже модно, дуже класно вчинять.
Які саме ці знизу?
Так, знизу вони колись кудись підводились. На якихось ралійних машинах?
На якихось тут турбокітах якихось заряджених.
На яких? Так.
Дісочки класні, оригінальні?
Так, дісочки оригінальні, так.
Серйозно? Все по оригіналу, BBS.
Ще навіть ні разу не катані. По салончику з цікавого це руль Momo Corsa.
Спортруль.
Оригінал привезений десь з країв Італії і Іспанії. За якісь умовні гроші. Тут був перешитий культурно. Сідушки теж з Гольфа тройки, з GTI-шки, це рекаровські сідушки, але салон загалом, на жаль, в плачевному стані, але до нього ще не дійшли руки.
Так, зараз трошки навалимо музики, щоб почути, як ця штука грає. Як на мене, це, ну, типу, в моєму розумінні прайдовський динамік це найкраще і найгучніше, що може бути. Ну, в моєму розумінні. Зараз подивимось. У нас тут збоку тут всі рвуть свої машини, всі рвуть свій автозвук, хто як може. Ти знімаєш? Зніми, зніми, зніми. Чекай, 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 чекай. Хорошо, хорошо. Насправді ця тачка дійсно варта уваги. Так, у нас є ще дуже люта Шкода Октавія, вона, ну, так не виглядає, як вона грає. Її так колбасить, що просто трендець. Йдемте зараз її подивимося. Власник сказав, що він не хоче зніматись, тому просто подивимося її. Ходімте. Просто подивіться, як її трусить. Я не знаю, мені здається, що в цій Шкоді там замки, петлі на дверях міняються просто на ранок, на обід і на вечерю. Ну, насправді дуже крута атмосфера, дуже мені заходить двіжухи схожого рівня. Досить багато людей приїхало, дуже багато крутих проєктів. Не з усіма виходить поспілкуватись особисто, але атмосфера дуже класна. Всі привітні, всі показують свої тачки. Видно, що люди вкладаються, витрачають свої кошти, гроші, час, енергію, щоб будувати проекти. Це просто, це, напевно, найкраще, що може бути, коли людина будує і створює щось своє. Ну, я дуже респектую таким людям. І навіть погана погода не стала нам в заваді, щоб зняти і приїхати сюди і класно провести час. Для людей так само багато людей зібралось, дуже багато топових проєктів, багато цікавого. Емоції особисто в мене зашкалюють, дуже круто. Найбільше, що мене тішить ще, що зараз в такий непростий час в нашій країні люди все одно витрачають на це кошти, вони все одно будують свої тачки, вони приїжджають на змагання.
Я дуже вдячний всім організаторам цього, що організовуються такі заходи, що дозволяється це там на певних державних рівнях і так далі. Тому що це має бути. Краще, щоб це було в такому форматі, чим це буде. Як знаєте, краще тут зараз, чим десь там за гаражами. Оце суто той варіант, коли дуже круто, коли такі заходи проводяться. Респектую всім, хто до цього причасний. Ви красавчики. Так, ну і наша поїздка у Львів не могла пройти без пригод. Як ви бачите, колесо в нас спустило під ноль, поки ми взривали Макдональдс. Але добре, що в нас є компресорні ізділія. І ми успішно поки що підкачуємо колесо. Я надіюся, що в суботу ввечері ми знайдемо, де його заклеїти. Ну, вроді пацани скинули шиномонтажку, так що зараз поїдемо. Ну, колесо, ну, типа, вже було прямо на диску. Коротше, благо знайшли шиномонтаж, який працює цілодобово. Тому вже машину взяли в роботу. Надіюсь, що все буде добре. А, ну все, ми приїхали. Тим часом, поки мені вже ставлять колесо на мою машину, я вам хочу подякувати за перегляд цього відоса. Відос вийшов дуже класний, дуже потужний, насичений. Було багато класних проєктів. А якщо ви були вперше на цьому каналі, я вам рекомендую підписатися, тому що тут надалі буде дуже багато цікавого контенту. І від себе я вас попрошу, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, коментар напишіть, такий, знаєте, щоб було цікаво його прочитати. Всім дякую за перегляд, гарного вам вечора.